Вітаю, друзі! Це монстера адансоні. Міні-монстера. У неї завжди буде ось таке міні-листя. І ось таке воно вже буде різне з малюнком, візерунком, як витинанка. Я купив невеличку рослину, виявилося, що це живці, 4 штуки, з отаким корінням, воно було переплетене, і я вирішив зробити пересадку, не перевалку. Тобто я розділив все коріння, розплутав і посадив навколо стінок горщика, тому що в центр хочу поставити, зараз в горщик побачите, в центр хочу поставити опору, тому що це ліана, і вона буде плестися як сцендапсус. Тому потрібна опора, кудись її прикріплювати. Взагалі-то це дуже цікава рослина, якщо немає місця для великої монстери з великим листям, ось це кращий вихід. Так що слідкуйте за тим, як ростиме ця моя монстера. Вам всього найкращого.